Всім доброго дня. Рішив зняти таке відео з проблемкою, з якою я стикнувся. Ось таким інкубатором NEST 200. Ну, він на 100 яєць. Значить, дивіться. Я вже його зробив. Коли я зробив, я зазняв те відео. Ну, думаю, що вже його не розбирати. Ну, я його змонтую, все вам буде зрозуміло. Значить, дивіться, температура зараз виставлена 38, показує 38,7, 6,7, ну це воно так і є, влажно 66. Сьогодні вже буду додавати, бо вже пішов надкльов. Там пару штук надклюнулось. Сьогодні 20-й день, завтра вони будуть лупитися. Факт не в тому. Значить, після 15-го десь дня почалася проблемка. Температура була 38,5 виставлена інкубаційна. Він наганяє її 39,1, починає мигати і включати сигналізацію. Кричить, що перегрів. Ну що, виключив, включив. Ну, у нас же зараз воно виключив, включив. Бачите, виключив. Виключив, а він робить. З нашими реаліями, з нашим світлом. А там не видно, я понаставляв, ванночку доставив, бо іменно в цій моделі у моїй нагрівач, який вологу підтримує, він на 220 вольт від акумулятора, тобто в мене було виставлено 60 вольт, падало до 49. Ну, більшинство вдома, то підбризкував, ночі ніхто не підбризкував, так і є. Не знаю, що воно там вилупиться, щось вилупиться. Значить, що було? Було, в краткості розкажу. Я то догадав, довго я думав, я й вентилятора ставив на нього. Зараз нічого, не вентилятор, нічого не робить, вже він півдня працює. Зараз десь 4 часа дня, сонцепьок, 35 градусів на дворі, тут градусів 30. Ну, факт не в тому, дивіться, держить температуру 37,6, влажно 65-66. Тобто все працює, все в этом. Далі покажу. Пленочка все-таки образувалася у ванночці, у тій, в котрій нагрівач стоїть, де піднімає вологу, гріє. Ну, це конкретно про цю модель, бо у мене є NEST 200, він теж зветься NEST 200, але він на 4 лотка, і там унизу ванночка, і тен стоїть, і треба постійно доливати. Ну, я на той вже теж покупляв насос, а як буду я його закладати, десь збоку дюрочку просверлю, поставлю насос, поплавок, щоб воно все включало, виключало. Так що така накипь мені зіграла злую шуточку.
Вентилятор отут, ось сюди, має дуть доверху, не донизу, щоб він не був перевернутий у вас. Бо теж жіночка дзвонила, каже, що таке, не можу нагнати температуру. А я кажу, купили беушного його і не можуть нагнати температуру, особливо на нижній лоток. Кажу, у вас, мабуть, перевернутий вентилятор. Ось дивіться. Бачите, що робить? Ось. Бачите? Бумажку піднімає. Тут ні. Тут воно забирає. А тут ось, бачите? Дивіться. Раз, доходить і її піднімає повітрям доверху. Якщо він буде задом наперед у вас розвернутий, він не буде піднімати. Тобто повітря має дути донизу в інкубатор. Я сказав, щоб вентилятор дув усередину в інкубатор, а тут показую, що видуває повітря. Це повітря видувається вже з інкубатора. Отут у нас стоїть пропелер, він дує повітря у інкубатор, а тут у нас стоїть три отвори, отакі, три чи чотири, я не пам'ятаю, котрі проходять у інкубатор і виходять уже наверх, через що дує доверху він. Якщо він у вас буде доверху перевернутий, цей вентилятор, у вас отут, скоріш за все, що оцього підйому не буде. Він просто буде завихрять, тут же ж перемичка стоїть десь. Тут і тут. Воно не дасть йому піднімати. А це іменно повітря виходить із інкубатора. Воно заходить в інкубатор, через, тут завіхрення і виходить доверху вже. Отак, бачите? Ну і тут ви як відкриваєте, то він добре. Це що там внизу в мене бумажка, і зараз він робить від акумулятора. Видно воно, де я бумажку застелив. Я думаю, буде видно. Видно, бачите, вона шевелиться повітрям. Оце так він має робити. Так, все закриваю, бо я й не побачив, скільки там було воно. Це вже переключився, він світла немає на акумулятор. Ну, скажу так, акумулятору 3 чи 4 роки. Ну, принаймні на Форді він крутив, стояв без питань. Акумулятор майже вмер. По 6, навіть 8 годин було, що не було світла. І він розрядився. Він стоїть ось сюди, бачите, в мене із зарядним отаково, воно включається, виключає, воно він в нолі вже. І що він там вольтаж зараз покаже нам. Ну, вольтажа там немає. 9,94 вольта. І це він сьогодні в мене акумулятор аж, ну, теплий, гарно теплий.
Світло включається, він зразу заряджає. Це китайське зарядне. Хай китайцям. Це я його на реанімацію ставив, ну вже воно все рівно зараз не робить. Хай китайцям дає Бог здоров'я. Він і виключається, тобто зарядився, виключається, але ж як 6 немає, 2 є світла. Ну і так, слава Богу, я ж кажу, що сьогодні у нас вже 20-й день. Якось протягнемо. Бачите, бризнув, підняло вологу. Ну, вже ці 2 дні повоюємо, поборемося. Ну все, зараз друге відео поставлю, побачите, що, яка причинка. Я думаю, відео має бути корисним. Бо я столкнувся і просто подумав, а воно виходить, що нагріватель нагрівається, цей виключає температуру, а влажність мала. Влажність наганяє, а пленочка йому не дає, і воно ж гріє більше воду, а випаровування йому не дає. Поки нажене, вже цей виключений, температурний, а цей включений, і воно наганяє, ну, водою вже, виходить, доганяло той перегрів. Ну, так я вийшов, почистив, корочку ту зняв. Чимала там така корочка, нагар, нальот такий ізвістковий. Так що, це так. Відкриваємо цю кришечку, відкручуємо болтики. Так, ставимо в сторону. Тепер відкручуємо вентилятора в сторону. І тут ось є 1, 2, 3, 4 гвинтика. Піднімаємо ось цю пластиночку. І там видно стоїть ванночка під воду. Відкриваємо, витягується. Ну, це конкретно про цей випадок, де стоїть насос ось в ньому. Де закачує сам воду, вода воно там у баночці. Що ми робимо? Отак він стоїть, і ми беремо, витягуємо, а там отаке тільки отверстие виходить, маленьке. Накип іде, окисель, таке як на чайниках, ото ізвість. Ото. То правильно Юрій, знайомий мій, казав, що треба лити дистиліровану воду у цей, отуди, у баночку, щоб не було тої накипі. Воно та кришечка виглядує, а там воно де, бачите, між пропелером, там стоїть нагрівач. І він постійно гріє, виходить. Іспарення йому немає куди діватися. Ванночка та нагрівається, цей тен виключився, а той наганяє вологу. І, виходить, піднімає. Плюс ще в приміщенні жарко. І він світить перегрів. Ще до половини інкубації нічого. А коли вже за другу половину він пішов інкубації, все, вже він своє співає, вже він показує. І він постійно перегрів, перегрів. Я вже вентилятора додатково поставив. Ну, на інкубатор, щоб дув такий в хаті, той, що крутиться. Ну, такий.
Коротше, оце так. Так що оце цю штучку почистив воно де. Ну і буде воно все добре. Вентилятор має повітря дуть туди не перевернутий, не надписом догори, а має отак стоять, щоб він задував туди повітря. Там должно бути Ташкент, а не вгору. Так що не путайте. Є нюансики, бачите, він. А я прошлий раз відінкубірував, помив, продув його, а туди я не лазив. Ну, в мене, як перший раз я інкубірував, поплавок приклинив, не виключав воду, насос качає і біжить у інкубатор. Я його відкрутив, розібрав. Я то пообдирав ту пленочку, а другий раз проінкубірував і поставив. Ну так вийшло, що на чи перший раз проінкубірував і поставив. Так вийшло, що на другий. Я геть випустив з виду за те, що я включив, він воду не качає, ну, чи цей, не пропускає, нормально держить. Да і все. Я його і собрав, половина інкубації, і він пішов. Пищать мені, перегрів, висвічує і все. Тоді до мене дійшло, чого перегрів. Цей виключився, а той влажність наганяє, гріє. Там уже вода майже кипить, а випаровування її немає. От вам і причина перегріву. Так що якось так. Всім добра і миру.